Привіт глядачам каналу «Любиме село». Бодя, і тобі вітання, забрав твою собаку. Друзі, собака мого товариша. Товариш за кордоном, не змозі її отримати. Сучка молода, на полюванні ніде не була. Взяли ми її такого хорошого заводчика на Тернопільщині, такий Ігорко, він же, правда, небіжчик. Вічна пам'ять тобі, Ігор. Хороші в тебе були собаки. І от таку собачку ми, що в нього були, цуценям взяли. От останній раз були з ним тоді і зустрілися, коли брали от товаришу собаку, цю Бодєву і Романову взяли. Така у Романа собачка загинула від кліща, а ця у Боді залишилася. Дружина годувала вже 2 роки. 2 роки цій суці. 2 роки ще немає. 2 роки ще її немає. 1,5 року їй. Ну, молода ще собака, з нею якраз зараз займатися. Я думаю, що її ще можна досить добре поставити на полювання. Позаймаємося нею, подивимося, що вам зазнімаємо. Так що любителям породи гончої, це ряба гонча або англорус, ще можна казати. Підписуйтесь на канал, будете бачити, як ми встановлюємо собаку, як ми її будемо розробляти, розходжувати і що у нас вийде, все вам покажемо. Так що дивіться, стежте, Бодя, тобі вітання. Також бачиш це відео, так що попробуємо, подивимося. Постараюсь тобі підтримати, щоб ти приїхав і її забрав. А там як вийде, можливо, просто трошки напряг зараз з собаками, з цим всім. Можливо, якщо хтось з товаришів забере, то заберуть, якщо ні, то буду тобі пробувати розходжувати і тобі її підтримую. Так що така твоя собачка. Всім дякуємо, стежте, дивіться. Далі вам все покажемо.